Що маємо далі? А тут має бути, напевно, фен. А ну, фен? Фен. <laughs> А ну, давайте подивимося. То в Петровича немає фена. Розумієте, холостяцьке життя, воно таке, що, бляха, інколи має бути фен вдома. <laughs> А то дівчинина приходить, а потім немає чим волосся висушити. <laughs> Думаю, замовлю я на AliExpress того фена. О, ще й грібінець є, буду <laughs> своїх три волосини розчісувати. Так, а ну дивимося, що це за чудо фен. Ну, на перший ви-, на перший погляд, такий навіть непоганий по якості. Так, що він там у нас має по характеристиках? тисяча вісімсот ват. Так, по комплекті йде ось такий тримач до нього, два гребінця. Оцей гребінець якраз для моєї лисої голови. Так, і тут що у нас? Ось така ще насадочка. Ось така, а як воно? Ага, ось так. І ось так воно буде. Так, і ось така насадочка для моєї лисої голови. <laughs> Прикольно, такі якісь штучки. І ось так воно теж цепляється. Дивіться. Якщо всі готові, то будемо пробувати. Вмикаємо. На першому режимі я не сказав би, що аж настільки сильно дує. Но дує таким тепленьким. Реально комфортним дує. А якщо натиснути ось цю кнопочку, то тоді буде дути просто холодним. Але її постійно треба тримати. Щоб дуло холодним, треба просто тримати постійно. Да, прикольно. А ну давайте насадочку цю знімемо. О, так краще дує. Так просто дує дуже круто. Так, а якщо взяти, наприклад, і друге положення. Ох, тут дує. Тут дує так, що... Дивіться, як дує. Ха-ха-ха! Тут просто жарить. Температура нереальна, просто не втримаєш руку настільки, бляха, настільки він пече. Ну ось так, і я вже не можу тримати руку. Так він жарить. А так дує просто холодним. Відпустив, і воно вже дуже пече. Бляха, прикольний фен. За невеликі гроші реально фігню коштує. У нас за такі гроші, ну просто не купиш такого фена. Прикольна штука. Однозначно Петрович вже рекомендує. Досить потужний. На першому режимі дуже класно посушити волосся. Якщо треба щось там, я не знаю, якісь там шкарпеточки підсушити швидко, то одягнули, другий режим.
І погнали! В користуванні він у мене вже тиждень, а тепер підіть в магазин в нас і спробуйте купити ось такий фен за сімсот гривень. Хрен де ви такий купите. І дивіться. Не розумію, навіщо ось ця підсвіточка всередині. Хто розуміє, напишіть. Я так думаю, просто якісь понти, не якась там, я не знаю, дезінфекція повітря, а просто так, щоб для краси. Ну, однозначно, штука класна. Рекомендую до покупки.